Це сталося тридцять вісім весен тому, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Чорнобиль. Аварія на атомній станції сталася в ніч на двадцять шосте квітня. Але лише через декілька днів в Україні задзвонили тривожно у дзвони. Люди спочатку не зрозуміли масштабів цієї страшної біди, навіть не хотіли їхати подалі звідти, з дому, попри перестороги і заборони.
Чорнобильська атомна електростанція є символом наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. Трагедія спричинена вибухом на її четвертому енергоблоці, не має аналогів за обсягами забруднення природного середовища, негативного впливу на здоров'я та психіку людей, їхній побут і соціально-економічні умови життя.
Смертельні промені радіації виявилися безсилими перед героїзмом і самовідданістю тих чоловіків і жінок, які зійшлися в нерівному бою з ядерною стихією в Чорнобилі. Їхній подвиг назавжди увійшов до літопису мужності і патріотизму українського народу.
Аварія на Чорнобильській атомній станції стала не тільки найбільшою катастрофою в історії ядерної енергетики, але й подією всесвітнього історичного значення, що сталася на теренах України.
Пам'ятаймо! Унаслідок вибуху було зруйновано реактор четвертого енергоблоку і в довкілля було викинуто величезну кількість радіоактивних речовин. Знаймо!
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, білокрилі лелеки над Поліссям летять, рідні хати й села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, прилітають здалека на стерню моїх днів. Чорнобілі лелеки гріють серце мені. Мої лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Українська ер ес ер. На Чорнобильській атомній електростанції сталася масштабна аварія, найбільша катастрофа в історії світової ядерної енергетики. Причина трагедії – помилка під час проведення експерименту. Через неточності в розрахунках та бажання вислужитися перед керівництвом інженери фактично прогавили момент, коли процес вийшов з-під контролю. В результаті неконтрольованого розгону четвертого реактора він вибухнув. Внаслідок вибуху та подальшої пожежі в атмосферу потрапили тонни смертельно отруйних речовин. Вибух на ЧАЕС за потужністю дорівнював трьом сотням Хіросім.
Ліквідатори – так називаємо тих, хто першими ринув у пекло заграви. Як мало залишилося відтоді жити їх. І робили вони це не заради грошей чи слави, а за життя, за майбутнє наше з вами. Вивозили людей із зони, чергували. За небо українське, без атому, чисте й безхмарне, здоров'я своє віддали.
Не зламали нас за тридцять вісім років, не зламають українці вороги й сьогодні. Пам'ятаємо історії трагічні та гіркі уроки. Не дамо українську землю кинути безодню.